Всіх, хто завітав на мій канал, я прошу підписатися та поставити лайк. Я буду дуже вдячний. Статній кацап. Добрий день.
Здравствуйте.
Як ваші справи?
Как и слева.
А як у вас і зліва?
Помех нет.
Все добре.
Можно ехать прямо.
Прямо, ну добре.
Анда да җибәрмиләр, монда да җибәрмиләр. Тегендә дә бара алмыйсың, монда да бара алмыйсың. Шуның өчен көтеп утырабыз.
З поводу того, як ви жестикулюєте, я розумію, що ви повторюєте те, що сказали по-російську, повторюєте.
Юк.
Ні?
Мин үз сүземне әйтәм.
Що це за мова?
Алай түгел, мин үз сүземне сиңа сөйлим.
А що це за мова? Язик, що це за язик?
Татарский.
Татарський, ну добре. Татарський язик, я так розумію, що це тюркський, так?
Шулай, шулай әйтәм, син дөрес аңлыйсың аны.
Он, как это называется? Он из рода тюркских языков татарских или нет?
Шулай дип әйтәләр аны.
Ну добре, поговоріть, а я послухаю, нічого не буду розуміти, але я поробимо діалог. Хочете так порозмовляти? У мене витримка і терпіння є. Хочете по-татарську, поговоріть по-татарську. Ви із кримських татар чи ні?
Юк. Мин Казаннан, Казан татары.
Тут мені пишуть, слава Богу, що ви знаєте свій язик. Ну, супер.
Ну, ә мин сиңа шулай ук сөйлим бит инде.
Ой, добре. Задавайте питання, я буду вам відповідати.
Син кайсы яклардан? Ничек син Польшада әйләндең? Нәрсә эшлисең анда?
Все, я все зрозумів. Ви б запитали про те, як зараз проходить війна в Україні. Я вам розповім. Без питань.
Юк.
Так? Ну, супер, молодець.
Алай түгел. Юк.
Ну що, Харків звільнили. Во, бачите, вже.
Юк дим бит мин сиңа күкәйлегел.
Харків звільнили.
Мин сиңа аны әйтмәдем.
Частина Херсона вже ближче, ближче і ближче,
Син миңа син мин әйткәнгә сөйлә. Әллә нәрсә миңа сөйләмә.
ближче і ближче підходимо до Херсону. Скоро буде Крим.
Күкәйдә бармыни Херсонның, Харьковның син аннан да монсына да. Миңа синең анаң сорамыйм мин сиңа.
Я розумію, що вам, я розумію, що вам він не потрібен.
Мин синнән сорыйм, ничек син анда
Не надо вам. Я зрозумів, що вам не надо. А нам треба і Харків, і Херсон, і Донецьк.
Но Харьков юк,
І ми його заберемо. Ні, ніяк.
Херсон юк,
Ні, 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 ніяк.
Запорожский область юк, Луганский юк, Донецкий юк, Крым юк.
Ні.
Юк.
Ні, Йок забирайте з собою.
Бетте.
Оце там десь, як це називається?
Ие, алып китәбез.
Це там на болота, на болотах йок.
С 23 числа по 27 число там проходит референдум, и эти четыре области уходят к себе домой, на родину.
Ага.
Это Харьков, Херсонская, Запорожская, Луганская и Донецкая области.
Угу.
Аңладыңмы аны, юкмы, күкәйле
Ну я вам скажу так, оце що ви От що ви сказали, це все добре, але нехай буде, як ви сказали, референдум, ну це тільки смішна назва.
Юк хәзер. Әйе, ансын үткәрәбез дә, аннан соң Россия була ул.
Ага, я зрозумів. Ну добре. Проблема в тому, що війська українські з луганської сторони вибивають кацапів, вибивають, вибивають. І робіть референдум.
Кайсы җирдә?
Почекайте.
Кайсы җирдә хотя бы бер шәһәрне алдыңмы соң, юкмы?
Робіть референдум, не робіть референдум.
Бер дә юк, ике дә юк. Бер шәһәрне ала алмыйсың.
Вже частина, дивіться, частина Луганської.
Юк бит, юк.
Послухайте, не перебивайте.
Менә 6 айга. 6 ай. Менә 6 ай.
Я розумію, що я розумію, що 6 Ви розумієте, що 6 областей, ви показуєте 6 областей.
6 айдан соң син бер нәрсәгез дә юк анда.
Я розумію, що Ні, Як ви сказали, Ні, ні, відновиться, відновиться.
Юк. Юк. Область түгел. 6 ай. Әй, син миңгерәүме, юкмы?
Відновиться. Оці всі частини, які Послухайте мене, послухайте, не перебивайте.
Ну син миңгерәүме, юкмы, әйт әле. Ну мин сине тыңлыйм, син миңгерәүме, юкмы дип синнән җавап сорыйм мин.
Оці всі частини, вони поступово будуть звільнюватися українським військом.
Мин сиңа аны сорамыйм, мин сиңа икенче сорыйм.
І ядерна бомба, якась хімічна зброя, нічого не допоможе. Це все до дупи.
Нәрсә сөйлисең син, ә? Мин синнән гел аны сорамыйм бит.
Розумієте? Вони ніколи не будуть російськими, бо там етнічні українці жили.
Ну мин сине аны сорамыйм бит. Мин сиңа икенче сорыйм.
Крим буде татарським. Я не знаю, чи ви з Криму, чи ви не з Криму, я не зрозумів. Можете ще раз пояснити.
Син аңламыйсың, тегеләй мин сиңа бит ике мәртәбә әйттем, мин сиңа ике мәртәбә әйттем.
Але ви запитали, ви запитали у кримських татарів. Ви запитали у кримських татарів думку, чи вони готові приєднуватися до Росії.
Юк дидем. Юк дидем бит сиңа инде.
Не запитали. Розумієте? Ви не запитали у людей, ви просто окупували частини. І ми маємо право вибити всіх кацапів звідти і ще Білгородську область потріпати. Трошечки.
Сахалин да сезнеке, Курил да сезнеке, Мәскәүдә шул сезнеке.
Ви нам, ви нам нахер не треба, розумієте? Ви нам не треба. Ваші люди нам не треба. Трішечки треба зробити помсту.
Ничек не треба?
Помсту трішечки.
Ә безгә треба.
Нам треба всі наші території, розумієте?
Безгә українцлар кирәк.
Дедушка, ти розумієш?
Менә шул Халык кирәк безгә. Безгә территория кирәк түгел, безгә халык кирәк.
Ми їх назад відбиваємо.
Менә син аңлыйсыңмы, юкмы? Сиңа территория кирәк, ә безгә халык кирәк.
Дивися, дивися новини.
Ничек эшлибез?
Ми відбиваємо всю територію, ти розумієш?
Ярар, сау бул.
Вже відбили більшу територію.